Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо минулий випуск. Те, що я забув сказати. Я забув сказати, як продавати танк. Наприклад, ми купимо американський легкий танк Т1. Це за 0 срібних монет. Нічого страшного, взагалі нічого не забере. Тут є інформація. Право, от, вибираємо танк, права клавіша і включається. Є, поставити як основний. Це, в принципі, не треба. Або продати. Тут можна дослідження його. Вертаємося назад. Його інформація про нього. І продати. Ми вибираємо демобілізувати і продаємо цей танк. Далі. Тут є бій, так? Під ним є случайний бій. Можна взвод. Ми створюємо взвод зразу. Запрошуємо друга. Вибираємо друга, нам клацаємо сюди. Або вибираємо всіх, нікого ще нема онлайн, так що я нікого не запрошую. Можна написати щось в чаті, відправити. Можна сказати, що ти готовий, і в бій вже можна йти. Якщо ти не готовий, в бій не можна. Тут ми його розпускаємо. Також в взводі працює звук, ну, звукове. Зв'язок звуковий. Тут включається. Включити голосовий зв'язок. От. І чутливість мікрофону ставимо на 50%. Ну, поставити так, як в мене, воно більш-менш. Що ще? А, якщо вас глючить World of Tanks, тут де графіка, поставте стандартну або виключіть ефекти від гусениць. Далі тут де гра, можна виключити режими боїв, вибрати або виключити. Також тут є керування, як ви хочете. Приціл можна собі тут міняти, ставити. І маркер. Вибирати, в принципі, що поставив собі так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не проценти. Краще ставити ХП. Так краще. Що ж. В настройках завжди класти кнопку «Примініть», бо інакше нічого не збережеться. Можна купувати слот, до речі, золоті монети. Так. Ніби все. Чи ні? Канали створювати. І. Так, швидко. Створювати і. От створювати тут шукати. Контакти, друзі твої. Загальний чат і роти. Тут список запрошень, друзі, які тобі надіслали запрошення. І що ти зробив.
Так. Ой, вже два рази продавав. Що ж, думаю, я на цьому закінчу. Дякую за перегляд. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Пишіть щось в коментарях. Це був такий маленьке доповнення до минулого випуску. Зроблю ще летсплей якийсь. Дякую за перегляд.